Юридичні консультації відтепер в офісі «Я ветеран». У Криворізькому центрі адміністративних послуг «Віза» з-поміж 4,5 сотень соціальних, паспортних та інших потрібних військовим та їхнім сім'ям послуг працюватиме і юридична клініка. Пані Наталія працює адміністраторкою у центрі «Я ветеран» з першого дня його роботи. Жінка, як ніхто, розуміє потреби військовослужбовців та їхніх близьких, бо її чоловік із зловісного 24 лютого боронить українську землю у лавах ЗСУ. Тому пані Наталя готова допомогти ветеранам з будь-якою проблемою.
Було створено «Я ветеран» офіс для представництва інтересів наших захисників, для їх комфортного обслуговування в центрі «Віза», тому я дуже рада тут працювати. На необхідні відомості ми беремо із відповідних документів, працюємо з різноманітними веб-порталами, пенсійними фондами і вирішуємо питання, які потребують вирішення ветеранів.
Аби захистити права військовослужбовців, у центрі «Я ветеран» функціонуватиме юридична клініка «Захисник». З 2019 року вона діє на базі Криворізького навчального інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Під керівництвом очільниці клініки Катерини Нестеренко тут у черговому режимі працюватимуть з десяток спеціалістів, які консультуватимуть ветеранів з будь-яких юридичних питань. Це і оформлення документів, і нарахування пільг, і захист прав інтересів військових.
У нас є і практикуючі адвокати консультують, і практикуючі представники, тобто які мають право на виконання, тобто на здійснення юридично значущих дій. Тому, якщо буде необхідність представництва в судах, ми залюбки підтримуємо осіб, які потребують допомоги.
З 1 червня, коли у центрі «Віза» штаб допомоги військовослужбовцям «Я ветеран» відчинив свої двері, численними сервісами скористалися понад 2000 відвідувачів. Перелік у 451 послугу в одному центрі для бійців став найбільшим на Дніпропетровщині. Для поліпшення роботи центру та його функціоналу тут регулярно проводять зустрічі з представниками громадських організацій та військовослужбовців.
Це вимога часу, як ми вже пересвідчилися в цьому у спілкуванні з нашими відвідувачами. І взагалі перелік визначається розпорядженням Кабміну, які є послуги, які є обов'язковими для надання у ЦНАП. І цим розпорядженням теж не передбачається надання юридичних консультацій. Тому я так розумію, що це наш пілот криворізький, і ми дуже задоволені, що зможемо надати максимум відповідей, максимум послуг нашим захисникам і захисницям.
Отримати консультацію від юридичної клініки «Захисник» військовослужбовцям та членам їхніх родин наразі можна виключно у головному офісі «Я ветеран», що у ЦНАПі «Віза» за наступним графіком. Понеділок, середа та п'ятниця з 8 ранку до о пів на першу дня, вівторок та четвер з 13 до 16 години. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.